Багато хто восени дивиться на опале листя горіха, як на зайвий клопіт: зібрати, вивезти, спалити. Так часто роблять навіть сумлінні господарі, бо з давніх часів ходять розмови, що горіхове листя нібито отруює землю і шкодить рослинам. Проте насправді все залежить не від самого листя, а від того, як ми з ним поводимося. Усе, що росте й опадає в природі, має своє місце у колі життя, і горіх тут не виняток. Його листя – це не сміття, а справжнє природне добриво, тільки потребує трохи розуму і терпіння, щоб воно принесло користь. Листя волоського горіха дійсно містить речовину, що називається юглон. Вона природним чином стримує ріст деяких рослин, особливо молодих паростків, тому багато хто побоюється, що навіть після опадання воно заражає землю. Але юглон швидко розкладається під дією вологи, повітря та ґрунтових мікроорганізмів. Якщо листя трохи підсушити, подрібнити або дати йому перезимувати, ця речовина зникає майже повністю, залишаючи лише органічну масу, багату на кальцій, калій та інші мікроелементи. Виходить, що те, що влітку може шкодити молодим грядкам, навесні перетворюється на добрий ґрунтопокращувач. Селяни здавна помічали, що земля під старими горіхами завжди м'яка, легка і родюча. Хоч бур'яни там ростуть гірше, зате якщо внести таку землю на грядку чи в теплицю, рослини почуваються чудово. То чому б не скористатися цим природним даром? Особливо зараз, коли все дорожчає, а кожен шукає, як обійтися без зайвих витрат. Уся сила горіха залишається в його листі, і якщо її правильно спрямувати, вона працює на користь господарству. Горіхове листя можна збирати вже тоді, коли воно починає підсихати на дереві. Якщо ж чекати, доки воно зовсім осиплеться, то можна отримати чисту суху масу без шкідників. Не варто збирати його одразу після дощу. Мокре листя важко сушити, воно може пріти і гнити, особливо якщо зберігати в мішках чи під накриттям. Найкраще розкласти шаром у тіні, під навісом або просто під деревом, щоб воно трохи підв'яло. Після цього листя стає легшим, не склеюється, його зручно подрібнювати. Є люди, що звикли все листя просто спалювати, мовляв, так чистіше.
і шкідники не перезимують. Але дим від горіхового листя їдкий і гіркий, та й користі з цього ніякої. Натомість, якщо хоча б частину залишити на господарстві, під яблунею, смородиною чи на грядках, це зекономить вам і час, і гроші на добрива. Земля отримає додаткову органіку, а бур'яни, навпаки, стануть менше пробиватися. Природа сама підкаже, що їй потрібно, якщо не заважати її процесам. У багатьох господарствах горіх росте не один рік, і з кожним сезоном під ним накопичується чималий шар листя. Його легко збирати граблями чи навіть вручну, адже воно велике й добре піддається. Не треба поспішати все вивозити, краще подумати, де можна застосувати це багатство. Для саду, де важлива структура землі, горіхове листя – це знахідка. Воно легко розкладається за сезон, особливо якщо його змішати з травою чи іншими рослинними рештками. Саме тому досвідчені господарі радять не відкидати його осторонь. Поступово в селах змінюється ставлення до всього природного. Якщо раніше люди боялися експериментувати, то тепер дедалі більше господарів пробують робити власний компост, мульчувати грядки, дбати про біорізноманіття. І в цьому новому підході горіхове листя займає своє почесне місце, адже воно не лише покращує ґрунт, а й показує, що навіть те, що здається непотрібним, може бути цінним ресурсом. Тож не варто лякатися старих розмов і чуток. Горіхове листя не ворог вашому саду, а друг, якщо знати, як з ним обійтися. Це чудовий приклад того, як природа сама забезпечує рівновагу. Дерево дає плоди, тінь і навіть після опадання листя продовжує дбати про землю. Завдання господаря – лише не заважати цьому природному колу, а навчитися правильно ним користуватися. Найперше, що треба знати господарю, горіхове листя не можна кидати у сад чи на грядки, як є щойно зібране. У свіжому вигляді воно містить активні речовини, які можуть тимчасово пригальмувати ріст молодих рослин. Тому головне правило – дати листю відлежатися. Є кілька перевірених способів: підсушування, подрібнення або закладання у компостну купу. Кожен із цих варіантів має свої переваги, і вибір залежить від умов господарства. Якщо листя небагато, наприклад, від одного дерева, його можна просто підсушити в тіні, розклавши тонким шаром на землі або на брезенті.
Сонце не потрібно, бо воно надто швидко висушує і робить лист крихким. А нам треба, щоб він зберіг свою структуру. Через 5-7 днів листя підв'яне, втратить надлишок вологи, стане легким і ламким. У такому вигляді його зручно подрібнити руками або газонокосаркою з мішком-збирачем. Подрібнене листя швидше перегниває і рівномірніше вкриває землю при мульчуванні. Компостування – ще кращий спосіб, якщо листя багато. Горіхові листки додають у компост разом з травою, городніми рештками, бур'янами, кухонними відходами, землею та гноєм. Головне – дотримуватися чергування шарів: сухе листя і вологе, трава, бур'яни. І якщо є трохи старого компосту або гною, ним варто пересипати кожен шар, це пришвидшить розкладання. Дехто радить додати невелику кількість вапна або золи, щоб зменшити кислотність і допомогти нейтралізувати залишки юглону. За осінь і зиму така купа осідає, прогрівається, і навесні вже можна отримати готову компостну масу для грядок. Ще один перевірений метод – використання горіхового листя як мульчі. Це особливо зручно для пристовбурних кругів дерев, смородини, агрусу чи малини. Листя створює щільний, але повітропроникний шар, який утримує вологу і не дає бур'янам проростати. До того ж, улітку земля під такою мульчою не перегрівається, а взимку не так промерзає. Для цього листя бажано трохи подрібнити і підсушити, тоді воно не буде злипатися і утворювати щільну кірку. Товщина шару має бути близько 5-7 см, цього достатньо, щоб виконувати свою функцію, але не заважати доступу повітря. У саду горіхове листя особливо корисне під плодовими деревами, яблунями, грушами, черешнями. Там його можна лишати просто як природну підстилку. З часом воно перетвориться на перегній, поліпшить структуру землі і збільшить кількість дощових черв'яків. Єдине, не варто розкладати листя під молодими саджанцями або овочами одразу після збирання, бо воно може трохи пригальмувати їхній розвиток. Краще дати йому відлежатися хоча б місяць або змішати з іншими матеріалами. Досвідчені господарі використовують навіть золу від спаленого горіхового листя, але тільки в малих кількостях. Така зола багата на калій і кальцій, тому підходить для внесення під капусту, моркву, буряк, помідори. Проте краще не спалювати, а компостувати, бо дим шкодить повітрю, а сам попіл уже не органіка, а мінерал. У природному циклі все має перегнити, а не вигоріти.
Ще одна порада: не варто боятися залишків горіхового листя на газоні чи між грядками. Якщо його трохи, воно само перепріє за кілька тижнів і стане чудовою їжею для мікроорганізмів. А от коли його шар занадто товстий, тоді треба або перемішати з іншими рослинами, або частково прибрати. Усе має бути з мірою, як і в кожній справі на землі. Добре працює і метод листяного настою. Для цього беруть відро подрібненого горіхового листя, заливають водою і настоюють кілька днів. Такий настій можна використовувати для поливу доріжок, компостної купи або навіть як легкий засіб проти шкідників. Запах специфічний, але результат помітний: зникають дрібні личинки, які зазвичай зимує в ґрунті. Такий засіб цілком природний і безпечний, на відміну від магазинної хімії. І ще одна корисна порада: не слід залишати листя великими купами під самим горіхом, особливо якщо дерево старе і має багато опалих гілок. Там можуть завестися грибки або комахи-шкідники. Краще це листя перенести на компост чи розсипати рівномірно під інші дерева. Так ви і приберете двір, і підготуєте безкоштовне добриво для наступного сезону. Коли навесні прийде час саджати овочі чи квіти, такий компост із горіхового листя стане справжнім порятунком. Він легкий, розсипчастий, добре тримає вологу і не злежується, а головне, не має шкідливих домішок, бо все зроблено своїми руками без хімії. І тоді кожен господар побачить, що листя горіха – це не відходи, а живий матеріал, який допомагає землі дихати і родити ще краще. Колись у кожному селі восени пахло димом. Люди палили листя, бо так робили їхні батьки й діди. Горіхове листя особливо не любили. Казали, що воно отруйне і не перегниває. Але старі господарі, які уважно спостерігали за землею, знали, що то не зовсім так. Наприклад, дід Степан із Хмельниччини завжди збирав листя горіха в купу разом із травою, поливав водою, накривав старим мішком і залишав на всю зиму. Навесні в нього виходив темний пухкий перегній, який він називав чорним добром. У його городі завжди все родило: і буряки, і цибуля, і полуниця. Люди дивувалися, як у нього без хімії така земля родюча, а він лише сміявся. Та то горіх мені допомагає, він розумний, тільки треба його слухати.
Схожі історії можна почути в різних куточках України. На Полтавщині господині збирають горіхове листя в мішки, подрібнюють і зберігають до весни, щоб потім вистилати міжряддя картоплі або огірків. Листя стримує бур'яни й добре утримує вологу, не треба так часто поливати, дехто навіть настоює листя у воді і цим настоєм оприскує кущі від попелиці або слимаків. Кажуть, що запах відлякує шкідників, а для рослин цілком безпечний. І справді, у тих, хто користується такими народними засобами, город чистіший і здоровіший, ніж у тих, хто покладається лише на магазинні отрути. Є й старі звичаї. У деяких селах горіхове листя клали під солому в хліві або в курнику. Вважалося, що воно відганяє бліх і кліщів, а ще вбирає вологу. Коли ж таку підстилку виносили на гній, вона швидко перегнивала і не залишала неприємного запаху. Тож навіть у господарстві, де не було великих садів, горіхове листя мало користь. Люди тоді нічого не викидали, усе знаходило своє місце. З часом з'явилися нові методи, і багато хто почав дивитися на старі поради з недовірою. Але зараз, коли все повертається до природного господарювання, народна мудрість знову набуває цінності. У сучасних садівників уже не дивина бачити подрібнене горіхове листя в компостних купах або між кущами полуниці. На форумах і в господарських спільнотах люди діляться досвідом. Одні пишуть, що листя чудово зберігає вологу, інші, що після нього ґрунт став легший і пухкіший. Є навіть такі, хто додає горіхове листя в теплиці, у інші – у нижній шар, щоб створити мікроклімат і утримати тепло. Воно поступово перегниває, виділяючи тепло, і це допомагає раннім огіркам або томатам швидше рушати в ріст. У народі здавна говорили: горіх – дерево розумне, усе дає, аби лиш не даремно. І справді, коли спостерігати, як під старим горіхом навіть у спеку земля волога, а трава не сохне, починаєш розуміти: природа сама знає, як підтримувати рівновагу. Те саме можна використати на городі. Якщо вкрити землю горіховим листям, вона буде м'якшою, не запливає після дощу, менше тріскає від спеки. Цей спосіб перевірений поколіннями, хоча й не кожен про нього згадує. У старих людей можна почути ще одну пораду. Коли восени перекопуєш город, кинь трохи сухого подрібненого горіхового листя в землю, воно не дає дрібним шкідникам зимувати. Колорадський жук, личинки капустянки, дротяники не люблять запах горіху. І хоч науково це не завжди доведено, та досвід показує, такі ділянки справді чистіші.
Отже, народна спостережливість часто йде попереду книжкової науки, бо виростає не з лабораторій, а з багаторічного спілкування з землею. Сучасні господарі додають техніку до народних методів. Наприклад, замість вручну подрібнювати листя, вони пропускають його через подрібнювач гілок чи трави, змішують з іншими рештками і зберігають у спеціальних контейнерах. Це пришвидшує процес і робить результат ще кращим. Але принцип залишається той самий, що й 100 років тому: не спалювати, не марнувати, а використовувати з користю. І хоча сьогодні можна купити будь-яке добриво, люди все частіше повертаються до простого, бо бачать, що природне завжди краще для землі і безпечніше для родини. У деяких господарствах навіть проводять невеличкі експерименти: частину грядки мульчують горіховим листям, а частину – тирсою чи соломою. Через місяць видно різницю: під горіховим листям менше бур'янів, ґрунт темніший і вологіший, а черв'яків удвічі більше. Вони – найкращий показник здорової землі, бо живуть лише там, де їм добре. І коли бачиш, як природа сама підтверджує народну мудрість, уже не хочеться палити листя чи викидати його на смітник. Такі приклади показують, що старі поради не варто недооцінювати. Вони не народилися з книжок, а з досвіду поколінь, які жили на землі і спостерігали за нею щодня. І сьогодні, коли кожен господар хоче виростити врожай без зайвої хімії, саме народні методи дають найкращі підказки. Чи горіхове листя – лише один із прикладів того, як у звичайних речах прихована велика сила природи, варто лише навчитися її використовувати з розумом. Підсумовуючи все сказане, можна твердо сказати: горіхове листя – це не сміття, а справжнє багатство для господаря, який уміє думати по-господарськи. Те, що колись люди викидали або палили, сьогодні може стати добривом, захистом і помічником для землі. Найважливіше – не поспішати і не діяти з необачності. Природа має свій ритм, і якщо його розуміти, то навіть звичайне листя приносить користь. Треба лише знати міру і правильно підібрати спосіб використання. Сухе, подрібнене, перемішане з іншими рослинними рештками горіхове листя стає цінною органікою, яка оживляє землю, робить її пухкішою, родючішою і здоровішою.
Щоб уникнути помилок, варто пам'ятати кілька головних речей. По-перше, свіже листя не розкидати безпосередньо під рослини, дати йому відлежатися або внести через компост. По-друге, не тримати листя в мокрих купах, бо воно може зіпсуватися і утворити плісняву. Краще, щоб воно було трохи сухе, провітрене, тоді мікроорганізми в компості працюють швидше. По-третє, не бійтеся його змішувати з іншим матеріалом – соломою, травою, гноєм чи кухонними відходами. Усе це разом дає найкращий результат. І головне – не спалювати. Бо коли листя горить, зникає те, що могло б стати добром для землі, і залишається тільки попіл і дим. Якщо господар дотримуватиметься цих простих порад, його земля віддячить сторицею. Уже через рік помітно, як змінюється структура ґрунту, він стає темнішим, легше копається, краще тримає вологу. Рослини виглядають міцнішими, листя в них зеленіше, а врожаї стабільніші. І все це без дорогих добрив чи хімікатів. Секрет простий: ми повертаємо землі те, що вона сама дала. Це природне коло, у якому нічого не пропадає, а все переходить з однієї форми в іншу. У цьому й полягає справжня мудрість сільського господарства – не боротися з природою, а допомагати їй працювати. Корисно також подумати про майбутнє. Якщо кожен господар перестане палити листя, замість цього навчиться його компостувати, то й повітря буде чистішим, і сусіди не дихатимуть димом, і земля стане кращою. Так робили наші пращури, коли ще не знали слова «екологія», але жили за її законами. Усе було в обігу. Гній ішов на поле, трава на корм, листя у компост, а нічого не викидалося марно. Цю просту істину не варто забувати, бо земля жива, і вона не терпить, коли її виснажують або спалюють те, що могло б її живити. Є ще одна важлива порада. Горіхове листя варто використовувати поступово. Не треба відразу вносити все, що зібрали. Частину можна лишити на зиму як підстилку для дерев чи грядок, іншу закласти у компост. Так ви матимете готову органіку і восени, і навесні. А якщо під час закладки додати трохи землі чи старого перегною, процес піде